Вітаю всіх, друзі! АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні в нас знову ж таки розподільники ер вісімдесят. Ми так плотно взялися за цю тему, тому що був такий просадочка по них, дефіцит деякий час, а зараз ми знаходимо і знаходимо нових виробників. Я вам раніше показував Угорщина Райдер, польське Гідросила, що в нас почала виробляти. І ось це в нас нові виробництво Юбана, Літва. Їх дуже легко можна відрізнити від інших, тому що вони йдуть окрашені у чорний колір, як ви бачите. І в нас їх два види. Це маркування ер вісімдесят три один двісті двадцять два, а це ер вісімдесят три один двісті двадцять два тільки з буковкою Г, це значить, що тут є гідрозамок на цьому розподільнику. По цінах звичайний розподільник коштує у нас вісім дев'ятсот, той, що з гідрозамком, коштує на чотириста гривень дорожче. В принципі, ціни нормальні, недорогі. І хто шукає, будь ласка, звертайтеся. Такий ще варіант у нас з'явився по асортименту, по розподільникам ер вісімдесят. До речі, гарантія тут один рік по них. Ну, як ви бачите, я знаю, що багато хто е, думає, що якщо е, розподільник крашений, то це реставрація, але я думаю, ви бачите з зовнішнього вигляду, що це абсолютно новий розподільник. Ось такий. Так що, друзі, будь ласка, обирайте, що вам більше подобається, як ми намагаємося завжди шукати е, по ціновій лінійці, так були, щоб бюджетні, середні і самий дорогий. Я, так зараз у нас і є. Райдер саме бюджетний, ось це Юбана і Польща у нас середній варіант, і саме дорогий це Гідросила. Але я все одно вважаю, що Гідросила це найкращий розподільник на вашу техніку. Все, друзі, коротеньке відео, просто щоб ви знали. Дякую вам за перегляд, підписуємося до нас в Ютубі, Вайбері і в Інстаграмі. Всім пока!